Старожили пам'ятають з осінь дві тисячі чотирнадцятого року, коли питання в усіх кабінетах було, чи переживемо ми наступну зиму, бо Росія відключить газ. У п'ятнадцятому році, чи переживемо ми вибори в Греції, де прийдуть соціалісти до влади і заблокують санкції проти Росії, і нам кінець. В шістнадцятому році, чи переживемо ми Трампа. Україна всіх переживе, все, все буде нормально, але це буде дуже, ну, важка робота. І ми здатні цю роботу робити, але ще раз повернусь до того, що я говорив. Всередині. Перший фокус – це наша діяльність всередині. А Трамп зараз відмінність яка? Тобто при, при Байдені курс зрозумілий. Ми маємо, до речі, бути дуже вдячні президенту Байдену за все, що він зробив. Можна критикувати деякі речі, абсолютно справедливо. Але те, що він зробив, це було реально порятунком, порятунком нас під час початку агресії. Але при Байдені був курс, який був наперед визначений, і ми всі знали, що відбуватиметься там на роки вперед. І, в принципі, він не, цей курс не міг змінити поточну ситуацію. Ви всі читаєте новини і всі розумієте поточну ситуацію. При Камалі Гарріс курс був би такий самий, трошки плюс-мінус. І велике питання, дуже велике питання, щоб сказати дипломатично, чи це б змінило ситуацію. При Трампі у нас є цілих два курси. Але один змінить, може змінити нашу ситуацію в геть неправильний бік, а інший може реально допомогти змінити її в вигідний для нас бік. При ньому можливо все, тому що він така людина, є його така його політика. Це все залежить від майстерності роботи з ним особисто і побудови ситуацій і коаліцій для, відповідно, того, щоб курс рухався в більш-менш правильному напрямку. Останнє скажу, це ніколи не буде цілісний курс. Є специфіка президента Трампа, це будуть конкретні рішення. Ми маємо працювати над конкретними рішеннями, з яких потім сформується, сформується якийсь курс. Ну, десь так.
Я думала, чи скажете ви про майстерність роботи з Трампом. Ви дещо сказали, тобто це швидко, це щоразу по-різному, тобто ми маємо бути тут гнучкими і відповідно реагувати. Камала Гарріс, до речі, казала, я не знаю, що б я поміняла в зовнішньополітичному курсі, яким вів Байден, але, наприклад, хоча б про Південну Корею я вас запитаю. Байден не міг примусити Південну Корею допомагати нам активно. Трамп може це зробити?
Ем, не певен, не знаю. Я вам скажу, що Південна Корея – це надзвичайно складний випадок, і це країна, яка могла зробити в сто разів більше для України. А, і це відповідало її власним національним інтересам. Догрались до того, що вже північнокорейські солдати проти нас воюють. Південна Корея взяла паузу, очікуючи на вибори в США, сказала, ну ми подивимось, як воно там піде, куди воно прийде. Та все вже зрозуміло, куди воно прийде.
Ем, тому, але тепер, я думаю, в південно-корейському, в південно-корейських елітах виникне відчуття загрози, збільшеної загрози, що корейська, північно-корейська армія набуває військового досвіду. Не треба, до речі, глузувати, там я бачив публікації, коментарі про цих корейських солдатів. Ми ж це все вже проходили, з, коли глузували з російських солдатів. Да, їх багато загине, ми їх багато вб'ємо, але вони набудуть неоціненного бойового досвіду, який повернуть в Північну Корею, ну і будуть, на жаль, також воювати проти наших солдатів, призводячи, призводячи до жертв. Тому до всього треба мати статися максимально серйозно, але поки що ми, Південна Корея, навпаки, більше закриється, сказавши, що у них тепер взагалі нова якість загрози від північнокорейців, і їм треба ще більше пильнувати.
Я хотіла би тут згадати вашу книгу «Війна за реальність. Як перемагати в світі фейків». Зараз досі все це актуально, і ті інструменти, які ви там викладали, вони досі всі працюють, попри те, що минають роки. Ми е, певний час, кожен з нас, як українець і політики, тримали риторику. Ми намагалися донести і далі доносимо світу правду. Правда є нашою силою. Інколи лунає риторика, як нам їх примусити нам допомагати, що, очевидно, є неправильним. Якою має бути риторика кожного з сидячих в залі, якщо у нього є доступ до державних інституцій чи не до державного сектору? Якою має бути риторика політиків? Я розумію, це відмінні речі між тим. Як ми маємо говорити зі світом? Тут якраз пряме питання про дипломатію.
Дійсно, аудиторії дуже різні, але дивіться, етап, коли рішення ухвалювалися, тому що люди в кабінетах і на вулиці бачили жахливі картинки з України, і у них було емоційне співчуття і бажання допомогти, завершився. Ну, на жаль, всі люди так влаштовані, ми всі, всі звикають до війни, яка відбувається далеко, до жахів, до страждань. А зараз, я думаю, мають працювати більш е, такі прагматичні речі, і особисто я можу порадити тільки те, що роблю особисто я. Я кажу, що е, яким би великим не був рахунок для підтримки України, рахунок для, для підтримки всього світу у разі, якщо Росія переможе в Україні, буде набагато в рази більше. Тому що якщо Путін переможе в Україні, всі, хто хочуть вирішити проблему з, з сусідом зброєю, всі, хто хочуть загарбати територію, ресурси і тому подібне, всі підуть його шляхом. І тоді кількість воєн в Африці, в Латинській Америці, в Азії почне зашкалювати. І врегульовувати ці війни стане набагато-набагато дорожче.
Про стратегію. У нас ще є трохи часу. Наступна панель починається о шістнадцятій. Дамо вам можливість видихнути тим, хто лишився в залі, тому що хто не стримався і захотів видихнути, вони вже там п'ють каву. Стратегія Заходу на сьогодні. Чи вона на загал є щодо Росії? Її нема.
Немає. Ну, як стратегія дуже проста. Бо було б дуже добре, якби Україна перемогла, а Росія при цьому не програла.
Угу. Тобто було би дуже добре. Байден сповідував такий курс на ескалації. Знову таки, з огляду на Трампа, ви намічаєте два шляхи. Може бути так чи не інакше.
Так, але я, ні, я бачу тільки один шлях, шлях ескалації, мир через ескалацію, але це може бути ескалація в обидва боки. Тобто і в бік України, і в бік Росії. Тому тут і від майстерності наших дипломатичних зусиль так багато і залежить, щоб це була ескалація все-таки в бік Росії.
І також хочу згадати, тут сьогодні дещо лунало про важливість культури і культурної дипломатії, і культури як фундамента нашого існування. Але це такі краплинки. Про це рідко лунає на економічних форумах, та й в цілому, якщо говорити про різні майданчики державні, це лунає рідко. Ви очолювали фонд культурної дипломатії з тринадцятого року. І я подивилася за діями, ви надавали гранти художникам, це були активні виставки. Коли Дмитро Кулеба став міністром закордонних справ, безпосередньо фонд культурної дипломатії припинив своє існування, я так розумію, його робота зменшилася. Чи збираєтеся ви поринати в цю царину? І чому так відбулося, що культура навіть для вас, коли ви очолювали Міністерство закордонних справ, коли ніби культура мала для вас ставати рятівним колом в діалозі, в комунікаціях, ви її відсунули на задній план? Я розумію, що неможливо встигати все між тим.
Я планую зануритись в овечу ферму, якщо чесно. А коли я був міністром, на шляху до більш активного використання культури став спочатку ковід, який пандемія розпочалась на десятий день мого приходу в міністерство, а потім війна. І я хочу, щоб всі розуміли, я дуже коротко поясню вам на прикладі Франції, звідки береться ця симпатія до Росії, ці важкі дуже трансформації. Це все береться з двох речей. З шампанського, з двох прізвищ – Кліко і Дягілєв. Вдова Кліко від, прорубила вікно на російський ринок для свого шампанського, після чого все шампанське поплило в Росію, французькі винороби заробили шалені гроші, і французьке шампанське стало тим, що ми знаємо, чим, яким ми його зараз знаємо, завдяки Росії.
Оце культурний, культурна була інвестиція в вісімнадцятому столітті, яка е, до сих пір, ну, донедавна там окуповувалася. А Дягілєв – це була людина, яка не просто росіянин, який не просто возив у Францію е, окремих художників е, або вистави, як це зараз робить е, Україна з окремими проєктами там, сям, ми розриваємось постійно. А він створив системну щоденну представленість російської культури на французькому ринку і підсадив всю французьку еліту на російську культуру. Ось так це працює, тому якщо в залі є винороби, виробляйте українське вино, експортуйте, підсаджуйте світ на українське вино. От, а культура наша має бути не уривчасто присутня в світі, а на системній основі. І це буде неможливо, якщо бізнес не буде її підтримувати.
Так, але тому я й запитала про культуру. Як не крути, але винороби мають пов'язувати це з виставками фотографів, з виставками художників, з нашим мистецтвом, представлене там, скільки б не робили політики, скільки б не було дипломатії, але лишається такий простий інструмент, як наша культура, і чомусь про неї ми говоримо лише на окремих майданчиках і просто згадуємо, що вона важлива, і не розкриваємо її потенціал надзвичайно потужно. Дмитре, я дякую, що ви так лаконічно і так коротко зорієнтували нас в тому, чого очікувати далі, і так ви україноцентрично сказали, що варто сподіватися на себе, варто поважати себе. Я дякую вам за те, що ви були присутніми під час нашої розмови. Дякую, що ви відвідали форум. Зараз двадцятихвилинна перерва, і далі ми говоримо в цій залі про енергетику. Дякую вам.
Дякую вам всім.